Сьогодні ми поговоримо, чи реальні сили. Сила – це дія, що змінює рух об'єкта. Зазвичай об'єкт має тенденцію зберігати свій рух, зокрема напрямок та швидкість. Однак іноді він змінює напрямок або швидкість. Щось відбувається, його рух змінюється, і ми говоримо, що він відчуває силу. На перший погляд ми можемо класифікувати всі сили у Всесвіті трьома категоріями. Спочатку ми можемо подумати про силу, яка тягне нас назад, коли автомобіль прискорюється, або про відцентрову силу, яка штовхає нас у бік при повороті. Ці сили називаються силами інерції. Найчастіше вони з'являються всередині транспортного засобу, коли він змінює швидкість або напрямок. По-друге, ми можемо подумати про сили, що діють на відстані. Двома основними з них є гравітація, яка притягує масивні об'єкти разом, та електромагнетизм, який притягує або відштовхує заряди та магніти. Нарешті третя категорія – всі контактні сили. Це сили тиску, тяги, обертання та деформації, або навіть тертя. Всі ці сили мають властивість діяти локально через фізичний контакт між двома об'єктами. Цих трьох категорій достатньо, щоб врахувати всі сили у Всесвіті. Але чи реальні ці сили? Чи існують вони фундаментально, чи скоріше є наслідком інших явищ? Щоб відповісти на це питання, ми розглянемо кожну категорію окремо. Спочатку почнемо з інерційних сил. Як приклад, можна уявити пасажира в машині. Коли автомобіль починає рух, з'являється інерційна сила, що штовхає пасажира назад на сидіння. На його думку, при розгоні автомобіля з'являється сила і тягне всі предмети назад. На перший погляд, для пасажира ця сила існує. Це необхідно враховувати, щоб зрозуміти, чому об'єкти зміщуються назад. Але якщо він дивиться у вікно, пасажир розуміє, що він не єдиний, хто відчуває цю силу. Коли машина починає рух, здається, що всі об'єкти у всесвіті рухаються назад усюди, оскільки ця ж сила діє скрізь. Коли ми думаємо про це, ця ситуація абсурдна. Як машина могла миттєво вплинути на весь всесвіт? Ми б ніколи не очікували, що зірка на іншому кінці космосу опиниться під впливом руху автомобіля чи чогось ще.
Щоб розібратись в цьому, просто змінюємо точку спостереження. Замість того, щоб говорити, що всі об'єкти, крім машини, рухаються назад, треба спостерігати збоку, і стає очевидним, що цей автомобіль піддається впливу сили, тоді як решта Всесвіту залишається нерухомою. Пасажир думає, що існує сила, тому що він спостерігає зсередини автомобіля, який сам під дією сили – тертя коліс об землю. Такий тип мислення носить дуже загальний характер і застосовується до всіх інерційних сил. Всі ці сили здаються всюди сущими. Вони, здається, діють всюди миттєво. З цього ми робимо висновок, що вони не можуть бути реальними силами. Це лише ілюзії, вигадані сили, що виникають через те, що ми знаходимося в системі, яка сама під дією сили. З врахуванням вищесказаного ми розуміємо, що сили інерції не єдині, які діють всюди одночасно. Це стосується і другої категорії – дії на відстані. Спочатку розглянемо гравітацію. Коли ми кидаємо яблуко, воно прискорюється до землі. І ми говоримо, що воно відчуває силу, спрямовану вниз, тяжіння землі. Поки яблуко не торкнеться землі, здається, що воно постійно притягується землею на відстані. Але діє це не лише на яблуко. Здається, що всі об'єкти у всесвіті також притягуються до землі. Так якби планета мала однакову силу на всі існуючі тіла. Як і в попередньому прикладі, ми можемо запитати себе, наскільки розумно думати, що Земля може впливати на весь Всесвіт. Зрештою, як і у випадку з автомобілем, було б простіше сказати, що на Всесвіт Земля не впливає, що не всі об'єкти падають вниз, а просто Земля піднімається вгору. Аналогічно силі інерції у машині, сила гравітації була б лише ілюзією. Нам може це здаватися, адже ми спостерігаємо із Землі, тоді як насправді ця Земля прискорюється. Спочатку це бачення здається більш правдоподібним. Замість того, щоб винаходити таємничу силу, гравітацію, досить сказати, що піднімається Земля. Здається, що об'єкти наближаються до Землі не тому, що вони падають, а тому, що поверхня піднімається вгору. Сказавши це, легко побачити, що само собою таке пояснення насправді помилкове. Якби Земля прискорювалася, чому вона не збільшилася?
Якби Земля рухалася назовні, ми повинні були б помітити, що Земля розширюється і зрештою вибухне. Проте Земля не змінювала розмір протягом мільярдів років, і об'єкти продовжують падати на її поверхню. Відповідь на цю проблему дуже тонка і є одним з найбільш шокуючих відкриттів в сучасній фізиці. Земля дійсно піднімається, і її поверхня постійно прискорюється назовні, тому що вона виштовхується тиском матеріалів, з яких складається Земля. Якщо планета не росте, значить простір навколо неї, тканина, в якій вона міститься, стискається у зворотньому напрямку. Це явище називається викривленням простору часу. Земля не впливає безпосередньо на об'єкти у Всесвіті. Планета росте назовні через свій тиск, але оскільки вона дуже масивна, Земля також стискає тканину Всесвіту у протилежному напрямку. Планета росте в простір, що стискається, і два ефекти врівноважують один одного. Такий спосіб розуміння Всесвіту називається загальною теорією відносності. Ми виводимо той факт, що простір-час викривляється, щоб позбавитися гравітації. Подібно до сили інерції всередині автомобіля, гравітація – це ілюзія. Ми бачимо, що яблуко падає вниз, тоді як в реальності силі піддається поверхня, тиск планети, який не дозволяє їй сплюснутися. Тепер ми розуміємо, що гравітація – це ще одна інерційна сила. І у нас залишаються лише дві категорії дії на відстані, що включає електромагнітні сили та сили контактні. Але якщо замислитися, контактні сили – це лише наближення. Насправді матерія, з якої складаються всі об'єкти, складається з атомів. Коли ми спостерігаємо контактну силу у нашому масштабі, насправді це взаємодія між атомами кожного з двох об'єктів. Наприклад, коли ми штовхаємо об'єкт, насправді діє не контактна сила, а сума всіх чинних електромагнітних сил, які відштовхують електрони, і отже атоми між нашою рукою і об'єктом. Зрештою, контактні сили – ніщо інше, як прояв електромагнітної сили в нашому масштабі. Отже, крім сил інерції, які є ілюзіями, єдиними реальними силами у Всесвіті, здається, є фундаментальні взаємодії, що відбуваються в масштабі частинок.
У нашому всесвіті ми виділяємо таких три: електромагнітна взаємодія, що пояснює, чому електрони відштовхуються один від одного і пояснює всі контактні сили. Сильна взаємодія пояснює зчеплення протонів та нейтронів всередині атомів. І нарешті слабка взаємодія, через яке виникає радіоактивність. Ці три фундаментальні взаємодії описують сили, що діють на частинки. І все ж таки залишається одна остання проблема. Хоча ми успішно ідентифікували три фундаментальні сили у Всесвіті, здається, що вони діють на відстані. Наприклад, коли ми зближуємо два електрони, вони відштовхуються один від одного на відстані, як ніби могли взаємодіяти, не стикаючись. Знову ж таки, ця ситуація здається абсурдною. Як можуть взаємодіяти два електрони, якщо вони знаходяться на певній відстані? Все відбувається так, як ніби електрони були двома людьми, що грають у м'яч. Коли один електрон кидає м'яч в інший, симетрія змушує електрон рухатися у зворотньому напрямку. Щоб зрозуміти це, якщо ми візьмемо до уваги, що електрон та куля утворюють єдиний об'єкт і що цей об'єкт не має причин рухатися з плином часу, коли куля кидається праворуч, електрон змушений рухатися вліво, щоб компенсувати це. Надаючи кулі рух, електрон також почав рух у протилежному напрямку. І це саме те, що ми називаємо силою. Такий спосіб розуміння фундаментальних взаємодій виходить із того, що ми називаємо квантовою теорією поля. Поряд із загальною теорією відносності, ці дві теорії лежать в основі всієї сучасної фізики. Квантова теорія поля говорить нам, що частинки постійно обмінюються посланцями, які ми називаємо віртуальними частинками. Це фотони для електромагнітної взаємодії, глюони для сильної взаємодії і Z та W бозони для слабкої взаємодії. Завдяки симетрії усі ці обміни віртуальними частинками поступово змінюють рух об'єктів. І саме цей ефект віддачі, коли частка випускає або поглинає віртуальну частку, ми інтерпретуємо у нашому масштабі як силу. На кінець було б неправильно сказати, що сили немає. Зрештою, об'єкти всередині автомобіля, що рухається, добре описуються силою інерції. Але ця сила всього лише інструмент, математичний опис, що працює в системі координат автомобіля. Інерційні сили, такі як відцентрова сила, сила Коріоліса і навіть сила тяжіння, зрештою є лише ілюзіями, які зникають, коли ми приймаємо відповідну точку зору.
При цьому, схоже, існує безліч фізичних сил, званих контактними силами, силами тиску, тяги чи тертя. Всі ці сили дозволяють нам описувати взаємодію між тілами у нашому масштабі. Але коли ми поринаємо в матерію, ми розуміємо, що ці контактні сили є лише великомасштабними наближеннями. Насправді вони виникають через три фундаментальні сили, які самі собою пояснюють динаміку всіх частинок. З урахуванням сказаного, ці три основні сили самі по собі не є фундаментальними, оскільки в кінцевому підсумку вони виникають з набагато простішого, більш чистого та природного уявлення, властивого геометрії та структурі самого Всесвіту, яку ми часто називаємо дією протидією. Це поняття симетрії.